Пане Ярославе, завірусилося ж відео, це соцмережами дев'яносто третього ще року. І там а, е, українці на Красній площі, посеред просто в центрі е, Москви. Ми оце зараз шматочок покажемо, а ви глядачам розкажете, що це за відео і що це за події були.
Добре.
Зараз ми вже дійсно тут на центральній площі Російської держави, і за нами ось мавзолей. Скажи, будь ласка, чи не е, тривожить тебе така тенденція зараз е, у політиці, у висловах керівників Російської держави відносно м, історії України, нашої древньої історії? Зокрема, от відкриття, вчора відкриття пам'ятника київському князю Ярославу Мудрого. Під час відкриття пам'ятника жодного разу не було сказано слово, що це київський князь Ярослав Мудрий. Було сказано, що це великий руський князь. І виступаючи на відкритті пам'ятника Ярославу Мудрому, президент Росії Борис Єльцин сказав, що мы должны учиться у великого русского князя Ярослава Мудрого в плане собирания русских земель.
Пане Ярославе, що це за відео, що можна було ще ходити Красною площею українською, українцям і українською говорити при цьому, спілкуватися?
Знаєте, там і ви, і телеглядач побачив це двадцять, я навіть дату запам'ятав, двадцять третє жовтня дев'яносто третього року. Ми приїхали, велика українська парламентська і урядова делегація приїхала на перший установчий з'їзд українців Російської Федерації. От із сорока чотирьох адміністративних одиниць Російської Федерації до Москви з'їхалися представники тих груп українців, українських товариств, які були е, створені там силами українців, бо нашого цвіту по необ'ятній Росії мільйони були. І ми приїхали на цей установчий з'їзд, ну їхали з надією, що коли, а тоді на, е, називалася цифра української діаспори, тобто тих українців, які жили по, е, починаючи звідти від кордонів України, від Курщини, від Білгородщини до Камчатки, до Курил, е, жило, як називав цифру льотчик-космонавт Голова Московської української організації Павло Попович, двадцять мільйонів українців. Це була найпотужніша, найбільша, найчисельніша українська діаспора е, з усіх держав, де перебували українці. От ми їхали туди з надією, що коли українство Росії, яке доля занесла їх е, на російську землю, на московську, вірніше, землю, я уникаю чомусь, та бо розумію, що це брехлива назва Росія, на Московщину, вони будуть потужною силою, коли вони політично об'єднаються і будуть впливати на е, російський уряд і так далі. Єльцин тоді ще, е, як кажуть москалі, ізображав демократа великого. І ми тоді з Михайлом вже після завершення цього конгресу українців, ми вийшли на площу, бо в перший раз ми побували в Москві, вийшли на Красну площу і там зустріли українців. Група, вони самі нас пізнали, почули, що ми українською спілкуємося, і підійшли до нас, а це заробітчани українські були, і отака мила, гарна розмова була. Але тоді <clears throat> це інтерв'ю, що я з Михайлом зробив Косівим, якраз ми і торкнулися цієї теми одвічної «Собирання земель русських». І Михайло там далі, якщо б ви подивилися, він каже, що допоки Росія, в неї тут проблем, вона то, тоне у тих своїх внутрішніх проблемах і має територію одну шосту світу суші зем, земної, то хай би вони тут порядок собі наводили, а не собирали. Значить, де тільки криво, погано лежить, вони це все прибирають до себе. Ось.
Ну, бо, знаєте, як каже класика, що всі народи мають що назвати, а ти своїм не назовеш нічого.
І тоді
І це прям максимально про Росію.
абсолютно, абсолютно, тому що, ну, розумієте, Росії як такої, ну, от коли ми торкнемося, піднімемо там і спогади Рубрука, і багатьох інших, все у тому заліссі, в тих болотах, де тепер стоїть Московія, цей білокам'яний град. Там же ж такого племені, як Росія, не було. Там були всякі мерії, всякі чукчі, угри, фіни і так далі, і так далі. Десь сорок Нас це не запам'ятаєш зразу. Я коли робив програму от на п'ятому каналі з Дмитром Павличком, то ми згадували, якраз взяли в руки, я взяв в руки ці спогади Рубрука, його, як він згадує, як вони жили, ще це дванадцяте століття, вони в норах жили, коли в Києві вже дзвонили дзвони Софії Київської. От, вони ще жили у, у тих в печерах, у, у землянках.
У болоті, у болоті. Пане Ярославе, а я ще хотіла розпитати, от що мене вразило з цього, з цього відео дев'яносто третього року, що виходить оцей міф, який, в принципі, і росіяни поширювали, що от Єльцин, він був такий нібито демократом, а потім Путін його з посади зняв, зробив алкашом, в лікарню поклав, а, то виходить і при Єльцині вони все одно були а, імперцями і, по суті, не маючи що їсти, грубо кажучи, вони все одно крали історію чужих.
Абсолютно. Знаєте, я пригадую, я це можу не тільки, ну, розповісти, я можу це продемонструвати цією хроніки, хронікою, яка в мене збереглася уже, уже починаючи от з дев'яносто другого року, після того, коли відбулися ті події у, у Біловезькій пущі в Білорусі, коли вони трьох Сушкевич, Єльцин і Кравчук підписали цей е, документ, яким визнавався Радянський Союз, який перестав як політична, політичний суб'єкт існувати і так далі. Всі вважали, що Єльцин нарешті буде, ну, як він після того був е, в листопаді, в листопаді дев'яносто першого року, вже після того, коли дванадцятого червня Московія е, ухвалила свій, свою декларацію про державний суверенітет, і в мене є відео, коли він приїхав до Києва, і тут перед Верховною Радою він вийшов до людей, е, люди там його обнімали, його квітами закидали, він їм там щедро розказував, які ми тепер браттями будемо з українцями, що все це, що було, що Сталін робив, що Хрущов робив, це все була диктатура, це вони злочини творили і так далі. От зараз ми будемо найрідніші брати. І ви знаєте, навіть, навіть у сесійній залі він повторив ці слова. Я завжди кажу, що якби ці його обіцянки, які ми, ми, як ми будемо любити одне одного, і як Росія буде справедливо ставитися і допомагати Україні, Якби дотулив до глибокої рани е, ці слова, вона би тут же загоїлася. А вже на початку дев'яносто другого року, коли почалася вже розмови про розподіл Чорноморського флоту, то знову ж таки я можу це продемонструвати відеохронікою, як розповідали, як він поводив себе у Криму на переговорах. Це дев'яносто другий рік, дев'яносто третій рік. Як він і Кравчукові, як він хамив, і всім делега... і делегаціям України, де е, українська сторона ставила ну, нормально питання, що давайте по половині ми чесно розділимо е, флот і так далі. Йому Кравчук, як мені Леонід Макарович розказував, і це на, на камері знову ж таки зафіксовано, він йому каже е, Борису Єльцину, що я тобі даю, скільки коштує твій флот чорноморський. Той назвав скількись там мільярдів доларів. Він каже, я тобі даю, я позичу, даю тобі ці мільярди доларів, тільки забирайся із Криму, щоб тут не було жодного, жодної бляшанки московської. Він на це категорично не погодився, бо йому не так ці, той флот ржавілий був потрібен, як земля йому була потрібна, присутність на українській території. І ось таке воно <clears throat> по сьогоднішній день. Це вже є генетична така е, хвороба цього напівдикого племені. Воно, воно не буде іншим. Знаєте, пані Катрусю, я якось знову ж таки пропонував телебаченню, і в своїй програмі я на п'ятому каналі давав, що коли ось сьогоднішня влада, вона постійно каже, що вона ніколи не думала, і вона це демонструвала, що Росія може натрапити, тобто розпочати війну. І тому вони не випадково, вся команда Зеленського припинила усі ракетні програми, які розпочалися були за Порошенка, і, і оце відродження армії. Їм потрібні були дороги, їм потрібно було красти ці шалені гроші і так далі. І, <clears throat> і тому, коли ми, я пригадую, коли <clears throat> двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року ми десь пів на десяту вечора, коли вже Заспівали біля трибуни «Ще не вмерла Україна» і «Ой у лузі червоні, червона калина». Ці кадри мої, які я зафіксував, вони гуляють світом, надзвичайно е, цікаві і такі, що ну, можна дивитися постійно. Ми якось пробилися через ту величезну масу людей, що була перед Верховною Радою, туди до готелю «Київ», де ми жили. І цілий день знервовані, голодні, і якось ще пробилися ще до, в ресторан готелю «Київ», ну хоч, хоч канапку якусь з'їсти, ну і що гріха таїти, ну акт проголосили, ухвалили акт проголошення незалежності, ну історичний унікальний документ. І я пригадую, коли ми сіли, небагато нас там, де чоловік двадцять було, і кожен проголошував е, якийсь тост, всі вони ті тости були е, однотипні, які ми молодці, які ми е, сьогодні історичний крок зробили, відновили, як кожен підкреслював, без пострілу, без краплини крові, ми відновили державність України. І нарешті черга прийшла до е, В'ячеслава, він сидів, бідолаха, е, Чорновола, е, втомлений безмежно, <clears throat> і каже: побратими, я поділяю нашу спільну радість, ми справді зробили історичний крок, але не забуваймо, якого сусіда маємо, він ніколи нам не дасть спокою. Нас чекає попереду, важко сказати, через кілька років, коли через який час, але біда буде, обов'язково буде, він не дасть нам спокійно жити, цей наш сусід. Чомусь, бачите, тоді, буквально проголосивши, відновивши акт незалежність України, ми уже усі годилися з тим. Хоч мені якось пригадую, думаю, та В'ячеславе, мабуть, сьогодні в такий день, ну, не треба про це згадувати, але він таки добре зробив. дев'яносто другий рік, Придністров'я, Московія там підпалила вогонь. Поїхав туди із групою депутатів Михайло Косів. Через кілька днів повернувся і буквально, знову ж таки, це є документ, відеохроніка. Він каже, що те, що робиться в Придністров'ї, те твориться в нас у Криму. Це один і той же сценарій. І якщо ми не припинимо, не погасимо цю пожежу в Криму, далі піде, буде Кримська е, соціалістична Російська Республіка, потім буде е, Донецька, потім Луганська. Він як провидець, розумієте, навіть називав ці е, території. І воно так сталося. Пригадую, дев'яносто п'ятий рік Павло, Дмитро Павличко в Заньківчанському вечорі у Львові, дев'яносто п'ятий рік, коли перша чеченська війна почалася, Дмитро підготував і вперше там е, прочитав цикл е, чеченських поезій, і він, і він каже: «І прийде знахабнілий москаль і до нас, як зруйнує Чечню». Я тільки потім додаю, що він по дорозі з Чечні до України ще в Грузію у дві тисячі восьмому році заглянув. Є кадри, які... Це треба якось, от я зберу докупи і обов'язково Катрусю передам, щоб на цю тему зробити, чому ми бачили, передчували, очікували нападу Росії на, на нас, на Україну. Лесь Танюк, двотисячний рік. Це я вже вам назвав дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий і двотисячний рік Лесь Танюк світлої пам'яті. У Львові, відповідаючи на записку, яка поступила йому із зали, що у Москві до влади прийшов Путін. Як, на вашу думку, розвиватимуться взаємини між Україною і е, Московією? Лесь дуже коротко сказав, те, що у Москві до влади прийшов Путін, в Росії починається фашизм. І от оцей фашизм з появою Путіна у кріслі президента е, Великої Московії, ми спостер... і весь світ спостерігає. І дуже шкода, що демократична частина світу е, не може, так би мовити,
Без зуба, пане Ярославе, давайте говорити правді в очі. Трохи без зуба вона, демократична частина світу, бо, ну, якби, якщо ми навіть... Е...
я про це якраз і кажу, щоб таке хамло, розумієте, появилося серед цивілізованих держав, і потужна Америка, яка зробила щось таке подібне для своєї історії, як ми у дев'ятнадцятому році зробили. От, демократична Європа і так далі. І щоби оце хамство, от тих хамів терпіти, і сьогодні, по суті, ми, якщо українська влада годиться на завтра, вона дасть згоду на те, на анексію тих двадцяти відсотків української території і все інше, це, це програш, це колосальний програш демократичного світу. І програш,
Ну, ми будемо, пане Ярославе, сподіватися, що все-таки ні, що, ну, не, не, не для того, не, не буде капітуляції, не буде а, погодження на анексії.
ну, дав би Господь, дав би Господь.
А, да, дякую, дякую.
Ви знаєте, Катруся, останнє, останнє речення скажу.
Угу. Давайте, бо... Угу.
Мені, мені настільки, ну, я належу до тої когорти людей, яка вимріяла, яка тоді, ну, робила все, що могла, ще далеко до приходу у Верховну Раду в дев'яностому році. Шість каденцій я пропрацював. І мені настільки це гірко усвідомлювати, що ми втратимо е, п'яту частину території України, і я собі уявляю, що вони за ті роки окупації, Московія, зробить із тими людьми, що там залишаться. Вона частину знищить, частину депортує десь на Сибір.
А части, а з частини зробить манкуртів, пане Ярославе, а, бо вони так діють.
А абсолютно.
Дякую дуже, дякую за ці спомини і за історичний екскурс. Ярослав Кендзьор був з нами, народний депутат України першого-шостого скликань.